Як треба часто, ставши на коліна, до Бога помолитись в небеса, так, щоб почув, щоб дав радість спасіння, благословив, щоб все твоє життя. Як часто треба нам в житті боротись, боротись з Богом, наче Яків в давнину. Стать на коліна і просить у Бога сказать: не встану, доки відповідь у небо не знайду. Як часто ми зрішаємо багато і кажемо Господу, що більш не буду, ні. Та знов зрішив і знову святість втратив. Здається, Бог ніколи не простить. Та Божій милості нема кордонів, Божій любві до тебе й до мене. Вона безмірна. І тому, стаючи на коліна, нам Бог прощає за життя земне. Здавалось би, ніколи не простив би, бо стільки ж можна миловить спасать. Та Бог прощає, милує і терпить. Людина так не може всіх прощать. Тебе Бог любить і тому сьогодні прощає і наказує, і б'є. Якщо в тебе все добре, то, можливо, ти вже не Божий. Перевір життя своє. В своїх дітей він віру провіряє, випробування посилає у житті. Та все ж своїх ніколи не лишає, дарує поміч і силу для душі. В останній час, цей страшний і нелегкий, нам треба віру зберегти свою. Та саме більше, що болить у серці, це діти, що були усі в раю. І як часто, мамо, треба, щоб ти стала вночі й молилась довго у сльозах, бо діти падають, не бачать вони світла. Їх ворог краде в батька на очах. Чи нам стояти, руки так зложивши? Чи нам не плакати за діток всіх своїх? Хто, як не ми, за них буде молитись? О, мамо й тато, встань, за діток милості проси. Чи ж нам сміятись, веселитись і радіти, коли твій син, він тоне у гріхах? Як часто треба за життя його боротись, життя із Богом, за спасіння вічний дар. Молися, мамо, тату, ти молися. Я вірю, чує Бог молитви і бачить сльози всі твої. На небі буде вам від Бога нагорода за всі молитви, недоспані ночі всі твої.
Ви, діти, як почуєте молитву, молитву мами й тата за себе, схиліться низько й плачте разом з ними. Твій тато й мама цього довго жде. Батьки одні, й тому я закликаю їх цінувати, поки ще живі. Вони ж дали тобі життя, а ти так часто їх не цінуєш, ображаєш аж до сліз. Несіть їм квіти, й слава Богу, ще не на могилку. Любіть, шануйте, і Бог нам каже теж про це. Стань на коліна і подякуй мамі й тата. Не раньте серце батька словом, як ножем. Як часто треба, треба нам молитись і без нагадувань, і коли добре все. Подяку Господу за все складати, молитви завжди, щоб летіли до небес. Скажи, а я і дім мій служим Господеві, а я і дім служитимем Христу. Мою сім'ю я доручаю Богу, що на небі. Довірюсь Богу і молюся лиш Йому. Молитва хай твоя ніколи не змовкає. Несіть всі нужди і проблеми на руках. Несіть подяку за усе, що маєм. Молитва – ключ до неба, без нього ніяк. Ми без ключа не зайдемо у двері. Так само без молитви важко йти. Молись, мій друже, і тоді я вірю, що на небі ми разом будемо славить Бога, я і ти.